Мої любі пані та панове, вітаю вас знову! І знову в нас неймовірна краса. Так, ну що, це спідниця, так, дуже красива, до речі, в мене така є. І вже їй, мабуть, 2 роки. Я її дуже люблю, вона дуже комфортна, елегантна, доволі таки простора. В неї є пасок, вона на мене велика, я її не перероблювала, не перекраювала, нічого з нею не робила. Просто мені подобається саме ця тканина, що вона така, знаєте, мнеться. Вона мнеться, ну, тобто вона не мнеться, вона вже така трішки жата, це креп-жатка, так, тобто вона вже така, наче трішки пом'ята, і особливо, якщо я десь їду в дорозі, а їжу я часто, тому ця спідниця в мене лежить на оцій поличці, коли все перед очима, та, і ти іншого нічого не бачиш, тільки те, що в тебе перед очима. От вона якраз саме там і лежить. Августа, вона навіть в мене не висить. Це, знаєте, це така улюблена річ, котра постійно під рукою, ти не знаєш, що вдягнути, біла футболка побігла. До речі, хто хоче ось таку нашу футболочку з вишиванкою, скажіть нашим операторам, вони вам підкажуть, чи є ваш розмір. 0800 21 14 14. Шикарна спідниця Августа, моя вам особиста рекомендація. Беріть. Навіть якщо ви тут не бачите свого розміру, беріть. Вона класна. 899 гривень. А вона просто може бути і на талії, і на стегнах. І ось цей пасок, він дуже функціональний. Тому, будь ласка, дівчата, дзвоніть 0800 21 14 14, набирайте, дзвоніть і забирайте 899 гривень. Спідниця під все. І під туфлі, і під кросівки, і під шльопанці, і навіть якщо ви хочете вже під колготки і під якісь там лодочки, човники. Достатньо таки універсальна, вона може бути як на бедрах, так і на талії. Я вам зараз покажу, тому що тут є її перевага, що тут є ось ця резинка. Я вам розв'яжу пасок. Я одразу кажу, ще раз сказала, що вона на мене велика, я її ношу на стегнах. Подивіться, як тягнеться ця резинка. Ти бачиш? Тобто ти можеш її взагалі носити, де тобі зручно. Хочеш на стегнах – носи на стегнах. Хочеш зробити сарафан – роби собі сарафан. І я її коли спускаю там на стегна, та, мені її треба підв'язати. Ну, я вам її тут зверху зав'яжу, щоб ви ще побачили. Я її просто затягую максимально, тому що ця тканина креп-жатка, вона ще дуже еластична. Ти бачиш, як вона гарно тягнеться? Ця вся тканина, це вона одна. Так? І ти вже просто собі вже затягуєш, формуєш собі талію, чи формуєш там, де тобі подобається, і носиш її щаслива, красива і задоволена. Так, дівчата, ну що, я думаю, що жоден відпочинок не відбудеться без цієї спідниці, бо вона треба.
І взагалі будь-який відпочинок, нехай то ви в ліс їдете на шашлики з друзями, візьміть мене з собою, будь ласка, я вас дуже-дуже прошу. А якщо ви або на море йдете на пляж, або ви на річку йдете, на озеро, на кар'єр, та будь-де, супер класно. І навіть якщо ви там, у вас немає купальника, йдіть в ній, купайтесь, тому що тканина креп-жатка, вона просто, ну, супер швидко висихає. Дівчатка, по параметрам я вам зараз скажу. Так, її звати Августа, і вона в нас в трьох, в чотирьох, в трьох розмірах. На 52 розмір об'єм талії 76 тягнеться до 84, об'єм стегон 118, далі розмір 54, об'єм талії 78 тягнеться до 86, об'єм стегон 122 і далі розмір 56, об'єм талії 80 тягнеться до 88 і об'єм стегон 126. Дівчатка, довжина спідниці 75 сантиметрів і по догляду виробник пише не прати більше, ніж в 30 градусах. Тобто водичка така ледь-ледь тепленька. Я не знаю, якщо чесно, що з нею станеться, якщо ви її поперете в 35 градусів, мабуть, нічого, проте рекомендація по догляду є. І ми маємо вам про це сказати, що є рекомендація, так? 899 гривень, спідниця Августа дійсно дуже класна, дуже комфортна. Бачите, за рахунок її широкого силуету, і за рахунок того, що вона ось тако тягнеться і в стегнах, і ще раз вам покажу, як вона тягнеться в талії, дівчата. Ви отак от розпустили пасок і дивимося. Подивися, як вона класно тягнеться. І вона ось такого прямого силуету, бачиш? Тобто вона така пряма, але за рахунок того, що в неї доволі таки класний пасок з резинки, хоча він нічого не перетискає, він дуже еластичний, то ти її можеш собі формувати по фігурі або на талії, або спустити такий більш, знаєш, такий спортивний стиль, то можеш її спустити на стегна і також буде дуже класно. Дівчатка, всі, хто замовив костюм, я вас всіх вітаю, мені дуже приємно. Віталія Семенівна, дуже приємно вас вітаю також. Ви зробили класний вибір. Реально костюм шикарний, він просто шикарний. Дякую вам дуже за вашу участь і, будь ласка, носіть і будьте красиві і вкраще вберіться, як казала колись моя бабуся. Замовляйте 0800 21 14 14. Розкішна спідниця і з дуже класної тканини, дуже класної креп-жатка. Взагалі в неї є кишені ось тут по бокам. І вона таке супер-супер Суперкомфортна, так, зато я її люблю. Позаду вона виглядає ось так, абсолютно рівненька, так, і зараз ми вам покажемо крупним планом, як виглядає ця тканина. Вона таке враження, наче вона пом'ята і вже, знаєте, ну, вділа і побігла. А це така тканина, це креп-жатка. Вона така от жата, вона така, скажімо так, природня така жата, тому взагалі можна навіть не думати про те, що вона там щось не поглажена чи ще щось. Вона дуже приємна на дотик, вона така прям таки повітряна, вона дихаюча, легенька. І що мені ще особливо подобається, що вона не просвітлюється, навіть незважаючи на її таку тоненьку структуру, мені все ж таки подобається, коли вона більше на талії, знаєте, воно мені якось так, наче трішки жіночніше і підкреслює класно талію. У мене, до речі, є подруги, в котрих там талія і широкі бедра. І вони кажуть: Свєта, як важко підібрати там спідницю, або як важко підібрати сукню. А мені здається, що ця якраз спідниця Августа, вона для тих моментів, коли у вас талія є, а бедра широкі, і ти, ну, в мене також така проблема була, її дуже класно вирішувати ось такими фасонами, як наша спідниця Августа. Тому, будь ласка, замовляйте, будьте щасливі. Ми вирушаємо, ви залишайтеся з нами.